Мої вітання на телеканалі Тиса-1 прогноз погоди на понеділок, 11 березня. Сьогодні дізнаємося, яким буде цей рік для людей, народжених під сузір'ям Близнюків. 2013 рік для вас обіцяє стати досить насиченим і надважливим. У фінансовому плані близнюки можуть розраховувати на поліпшення ситуації. Вашу працю гідно оцінять і, можливо, на вас чекає підвищення. А зараз коротко про погодні умови на Закарпатті на 11 березня.
11 березня на Закарпатті передбачається хмарна погода, вночі місцями сильні опади, вночі та вранці подекуди туман, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-6 тепла, вдень 7-12 градусів вище нуля. В горах хмарна погода, часом дощ, на високогір'ї з мокрим снігом. Температура повітря місцями вночі 0,2 морозу, вдень 0,5 тепла.
11 березня іменини в Анни, Ганни, Петра. Вітаємо з Днем Янгола. А зараз пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на 11 березня.
Хмарна погода, часом дощ передбачають в Ужгороді. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-5 з позначкою плюс, вдень 10-12 градусів тепла.
А щоб ефективніше спланувати свій час на наступну добу, подивіться синоптичний прогноз на 11 березня в районах області.
У Великому Березному хмарно, часом дощ зі снігом. Вночі 3-5 тепла, вдень 5-7 вище нуля. Часом дощ у Перечині, вночі 3-5 градусів тепла, вдень 6-9 вище нуля. Передбачається дощ зі снігом у Міжгір'ї, вночі 2-4 тепла, вдень плюс 5, плюс 7. Дощ зі снігом буде йти у Воловці, вночі 2-4 вище нуля, вдень 5 плюс 7. Невеликий дощ передбачають у Мукачеві, вночі плюс 6, плюс 8, вдень 8-10 градусів тепла. Часом дощ буде і в Сваляві, вночі плюс 6, плюс 8, вдень до 10 градусів тепла. У Тячеві невеликий дощ, вночі плюс 7, плюс 9, вдень 9-11 градусів тепла. Часом невеликий дощ у Хусті, вночі плюс 7, плюс 9, вдень 9-10 градусів тепла. Хмарно йтиме дощ у Виноградово, вночі плюс 7, плюс 9, вдень до 11 градусів тепла. Місцями протягом дня дощ у Берегово, вночі плюс 6, плюс 8, вдень до 12 градусів тепла. Невеликий дощ передбачають в Іршаві, вночі плюс 6, плюс 8, вдень до 12 градусів тепла. У Рахові невеликий дощ часом зі снігом, вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 6, плюс 8.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!